З кореспонденції отця Піо з Рафаліною Каресою підсумовуємо тему «Відваги не піддавайся», слова отця Піо для тих, кому бракує відваги. А властиво Рафаліні Каресу бракувало цієї відваги, і отець Піо її потішає, а в її особі кожного з нас такими наступними словами. Старайся благословляти Господа в упокореннях, у відкиненні яких стали ми знаком. Благословімо Його в терпіннях нашого духа і в роздерті наших сердець, бо все є найвищим Божим управлінням і в спосіб особливий виконується у вас з причини виняткового уподобання Небесного Отця. Нехай завжди буде благословенний в усій нашій нужді і болю. Отже, отець Піо властиво заохочує не піддаватися духу унинії, такому духу, який провадить до розпачу, найбільшого такого небезпечного духовного стану, який фактично людину відмежовує від Господа Бога. Властиво, людина стає немовби та одна серед усього, так, серед усіх своїх тих болів, терпінь, упокорень. А отець Піо властиво каже, що усьому цьому вона, тобто Рафаліна Каресо, стала знаком Господа, через який Бог хоче властиво діяти, через який Він хоче спасати, через який Він хоче проявляти собі свою найвищу любов. І властиво заохочує, щоб в цих упокореннях, в цьому всьому прославляти Господа Бога, тобто Небесного Отця, любити Його і хвалити Його святе ім'я, бо Його найсвятіша воля щодо нас є найкращою.